Зовіть мене братом, рясні пшениці, бо ж наша родина єдина, в'юнкі спориші й запашні чебреці дитинства мого батьківщина. Я родом із липня, пшеничне ім'я поля нашептали спросоння, гойдалась вербова колиска моя на вранішніх променях сонця. Наївна, солодка, оскомна пора, коли ваблять кручі й узвища. Як нині тягнусь до листка і пера, так юним спинався до вишень. Мале і колосся кирпатим було, п'ялося все вище і вище, аж поки хилитись чоло почало, збагнувши щось мудре і вічне. Стовбурсяться вусів моїх промінці, русяво так, остюкувато. Зовіть мене братом, рясні пшениці, я буду вам істинним братом.
Студено ще і не цвітуть фіалки, а в кожній жінці є потреба в тім, щоб хтось любив беззастережно й палко і зорі щастя їй приніс у дім, аби у свято дарував їй квіти, а в сірі будні мріяв при свічі, аби у стужу міг її зігріти і присипляв щасливо на плечі, аби слова нашіптував звабливі і пив снагу з її медових вуст. Бо ми, жінки, по-справжньому щасливі, лише якщо потрібно це комусь.